Трохи дує вітер, але ми з вами знаходимо.
I dream that I play with my boy and my darling smile. She's lying on the sand and is catching my eye. What a beauty, what a day, what a weather, what a view on the ocean.
Вітаю! Ми на каналі ANROSTUDIO і розпочинаємо серію пригод в угорських Матрах. Тож залишайтеся на каналі, не перемикайтеся, далі буде багато пригод, смаколиків і філософських роздумів. З вас лайк, а також теплий коментар. І від мене, звичайно, теплі обійми і квіточка.
І ми вирушили. Цього разу ми заглибилися у місцеві гори Матри та вирішили досягти таку собі вершину у тисячу чотирнадцять метрів. Назва вершини Kekesteto.
Дує сильний вітер, а ми, але ми з вами дісталися цієї найвищої точки тисяча чотирнадцять метрів на горі Kekesteto. І ось цей краєвид. Неймовірно.
Kekesteto є найвищою горою Угорщини,
Просто неймовірний краєвид. І взагалі тут і е, є ліс, і все настільки красиве, тому що це жовтень, найкраща пора сюди приїхати. Єдине, що вітряно дуже сильно.
хоча її висота порівняно з іншими європейськими вершинами досить скромна. Це популярне місце для тих, хто хоче підкорити вершину Угорщини.
А знаєте, що ще неймовірне? Це те, що тут просто зараз хмари над головою у вас летять, неначе літачки. Настільки швидкий цей потік, і зараз знову буде вітер. Просто неймовірно, але тут якась магічна атмосфера. До речі, тут багато збирають грибів сьогодні. Гарних багато вже листочків, ось таких різнокольорових. Як кажуть, розпал осені, і все настільки дуже красиве, магічне. Ну, у мене над головою просто якийсь океан або ураган. Хто як знає.
До речі, Кекеш перекладається як синюватий, що означає синюватий відтінок гори, який видно здалеку, ймовірно, завдяки густим лісам та унікальному освітленню на висоті. Територія навколо Kekesteto багата на природну красу – ліси, польові квіти та різноманітні тваринки, а ще мальовничі пішохідні маршрути. Через цей район проходить блакитна стежка. Це досить відомий пішохідний маршрут на великій відстані. Гора славиться своїм свіжим повітрям, і тут дійсно дуже гарно, і це місце вважається корисним для здоров'я дихальних шляхів.
Мені подобається, так це ось такий міні-парк камінних скульптур. Хтось же ж тут їх побудував, поклав камінчики на камінчики і зробив таким самим, ну, наче якийсь парк скульптур з камінців. Цікава ідея.
Kekesteto має давню історію як оздоровчий курорт, і відвідувачі досі приїжджають сюди через його терапевтичну атмосферу. Завдяки своєму високому розташуванню Kekesteto має більш прохолодний і помірний клімат порівняно з шаленою спекою Угорщини. А це ми, звісно, забігли до місцевого ресторанчику після прогулянки на е, оглядовому майданчику гори і досить вітряного в той час е, клімату. Захотілося чашечку кави і щось смачненьке з'їсти, налисники, наприклад, з нутеллою. Тож поділилася з вами цим смак... цією смакотою через відео. Сподіваюся, у вас потекли слюньки. Дякую, що були з нами. Далі буде продовження пригод у Матрах. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO. Ваш з вас коментар та, будь ласочка, підписка і лайк. Обожнюю ресторани в угорському традиційному стилі. Тут все так гарно, красиво. Єдине питання щодо страв. Вони зазвичай дуже великі та важкі для шлунку.
Вітаю, здоровенькі були! Продовжуємо наші пригоди у горах Матри. Йдемо дивитися місцевий водоспад. Але по дорозі ми знайшли з вами що? Подивіться, це поле крокусів. Хто б міг подумати, що в жовтні вони можуть бути. Це неймовірна знахідка. Зараз поділюся з вами цією красою. І залишайтеся на каналі, бо далі буде водоспад.